Мої найщиріші вітання, любі друзі. Під вечір нас трошечки похолодало. Прийшлося одягтися. Ось тут. На сьогодні ми здемонтували повністю наш старий забор. Відбили межі ділянки, поставили стовпчики під калітку, під ворота. Підготували з старого дерева вже бетонну стрічку під ворота.
Кудись кудись на виход п'ятиметрова, я бачу.
Так само завезли вже матеріали, зараз будемо їх складати. Ось такий гарненький у нас получився відбитий заборчик. <clears throat> Стовпчики вже виставлені, низ пофарбований, те, що знаходиться в землі. Решта буде фарбуватися вже після зварювання конструкції. Але, як завжди, куди ж в нашій роботі без нюансів. Я вам казав в попередніх відео, як у нас межі ділянки не співпадають із старими заборами. Так ось наглядний приклад, як інколи будуються люди. Дивіться, чудовий варіант. Старий забор у нас знаходився по цій межі, але ось два з половиною метри нашої ділянки знаходиться на сусідській, через що така дивина виявилося, що будівля сусіда, а саме кут, побудований на ділянці нашого замовника. Ми повідомили про це сусіда сьогодні в день. Завтра він буде приїздити і будемо це питання вирішувати, так як у нас немає ровнолінії, а по кадастровому плану з витягом у нас тут повинна бути рівна пряма лінія аж до кінця нашої ділянки, без додаткових точок і згибів. Тому ось так, друзі, завжди перебивайте свої ділянки і слідкуйте за тим, щоб ви були у межах своєї території. Бо, як виявилося, коли ми виставляли передню частину, сусід сто відсотків на метр вийшов вперед до проїжджої частини. Але це на його совісті, ми радимо своїм замовникам для того, щоб потім не перероблювати роботу, яка і так коштує грошей, заздалегідь побудувати в тих місцях, як зазначено в документах. Завтра продовжимо, заливаємо бетон, варимо, обварюємо, фарбуємо і підшиваємо металом. Чекайте нових відео.